Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Нові акції з 9 по 15 квітня. Ось такі пряники запорізькі від своєї лінії вагою 300 грамів коштуватимуть 24 гривні. Чай чорний Ахмат Ті класичний 20 пакетиків, ціна буде 27,60 при оплаті карткою АТБ. Чай чорний Ахмат Ті класичний розсипний 100 грамів за 57 гривень. Шоколад Міленіум молочний із начинкою і з цілим горіхом. Вага 40 грамів, ціна 16 гривень. Молоко згущене від своєї лінії, варене іриска нежирне. Об'єм півлітри, ціна 58 гривень. Від торгової марки Руна соус лечо 485 грамів, ціна 39 гривень. Арахіс від своєї лінії смажений із сіллю. Вага 120 грамів, ціна буде 22 гривні та 50 копійок. І ще є інші смаки: телятина з аджикою. І ще один варіант із сиром. Ціна на ось ці товари однакова 22 гривні та 50 копійок за 120 грамів. Акція діє на всі товари в даному відео при оплаті карткою АТБ. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії. Є зі смаком яловичини, зі смаком грибів, зі смаком курки та гострий зі смаком курки. Ціна 8 гривень та 20 копійок. Вага майже 60 грамів. Ікра тріски від торгової марки Веладіс 100 грамів за 46,50. Нототенії тушка від торгової марки Водний світ без голови, свіжо заморожена. Ціна за 1 кг 186 гривень. До речі, в упаковці 1 кг. Хумус. Ціна 34 гривні. В упаковці 220 грамів із в'ялими томатами та базиліком. Сирок без цукру, смак банан абрикос або сирок банан суниця 90 грамів, торгова марка Мілупа 13,60. Є ще ось такий варіант. Сирок кисломолочний з біфідобактеріями 90 грамів за 13 гривень. Усі копійки я заокруглила у більшу сторону. Прокладки Лібрес 10 штук за 33 гривні.
Новинка крем-мило, вага 90 грамів, є два варіанти. Це є від своєї лінії, ціна 26 гривень за один шматочок. Пелюшки гігієнічні, одноразовий розмір 60 на 90 см, в упаковці 10 штук, 75 гривень. Ще є ось такий варіант, тут теж 10 штук, розмір 60 на 60 см, ціна 55 гривень та 50 копійок. Туалетний папір Elite Soft з ароматом манго, трьохшаровий, 4 рулони за 52 гривні.